Привіт, водолії, вітаю вас! Пропоную до вашої уваги таро-розклад на тиждень з 27 жовтня по 2 листопада 2025 року. Водолійчики, давайте переглянемо, яка загальна енергія цього тижня для вас. Якісь вагання, якийсь вибір буде стояти перед вами, але не дуже простий. Так, з приводу, можливо, діток або прояснення якоїсь ситуації. Розкрийте ще двічку. І якоїсь пані вагання. Чому вагання це є? З приводу прихованої жінки. Так, <laughs> зараз півколоди ще витягнула. Якісь різкі висловлювання можуть бути до прихованої жінки, або ж це жінка якраз з інтуїцією. Так, тому що і тут у нас така жінка. Для чоловіків це якісь ваші вагання з приводу жінки для вашому житті, яка дуже така емоційна, інтуїтивна, довіряє своїй інтуїції, або для когось це прихована жінка, яка вміє правильно підбирати необхідність використання її сили, тобто проявленні ніжності до оточуючих. Давайте подивимося, що це за прихована жінка. Відчуття якоїсь знедоленості з цією жінкою, або це про здоров'я, тому потрібно буде звернутися до лікаря, або ж все-таки це про внутрішній стан, де ви відчуваєте просто максимальну знедоленість. Щось руйнується, ваші якісь думки, плани могли не співпасти з реальністю, і тому пішло все шкереберть. І знову дублюється у нас ця прихована жінка. Якісь такі події відбуваються на цьому тижні. Ой, з такою жінкою. Можливо, так вона проявляється в вашому житті. Або це ви, водолійчики, дівчата, це можете бути ви, така жінка з, знаєте, високим рівнем інтуїції. Можливо, на цьому тижні варто звернути увагу на ваші віщі сни. Так, ситуація на цьому тижні пов'язана буде з якоюсь трансформацією, відпусканням ситуації для того, щоб впустити в своє життя нові емоції, почати спочатку. Наливати в цей келих знову щось хороше, якісь емоції, почуття.
Планувати щось будете, можливо, поїздка, будь-що. І ідея якась прийде, яку ви очікували. З приводу роботи, просто роботи, навчання, з приводу покращення себе, внутрішньої себе, внутрішнього, свого внутрішнього я, робота над собою, робота над якимись дрібними дуже деталями, кропітка робота, тяжка праця, знаєте, завантаженість на роботі або підвищення кваліфікації. Подивимося, водолійчики, що вам заважає на цьому тижні. Якась комунікація або швидкі події. Хтось може вторгатися в ваш особистий простір непрошено, да, і ви будете захищати свої власні кордони, тому що людина вже дуже близько підійшла до вас. Це спілкування або ж смс-повідомлення, да? Комунікація, це може бути шанс на дію, це може бути дія якась з пристрастю, але ви не відчуватимете зараз в собі потенціалу пускати до себе цей шанс і захищаєтеся. Або, це ж, в принципі, ми розглядаємо, що заважає вам, тому заважає ваш захист. Давайте подивимося пораду. Можна, ми ще на ці колоди не глянемо. Чому це заважає? Це заважає вам виходити з вашого негативного стану, з стану негативних думок і перебувати в стадії активності, рішучості і дієвості. Порада карт для вас, водолійчики, на цьому тижні. Вам потрібен час на себе, обов'язково вам потрібно відокремитися від суспільства. По відлюднику вам потрібен час побути на самоті, наодинці зі своїми думками, вам щось потрібно продумати. Вам потрібні якісь підтвердження, віра в себе, що ви можете рухатися далі в щось нове. Для цього вам потрібно побути наодинці, щоб упевнитися, щоб знайти відповіді на ваші запитання. По цій зірочці ви ці відповіді обов'язково знайдете. Рух в нове, можливо, це буде пов'язано з пані знаку зодіака стихії води. Також це лікар або психолог. Ви рухаєтеся в напрямку сім'ї.
Прояснюється якась ситуація, або це радість від діток і ваше партнерство в тандемі ви один з одним. Це також може бути про вибір, якщо вибір, то що це? Угу. Вибір все рівно кохання і якоїсь романтики, або для дівчат проявлення молодика. Водолійчики, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, а світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!